тридцятидворічний хмельничанин Олексій Корзіховський зубами відкорковує пляшки з улюбленим напоєм малиновим сидром. За хвилину він відкрив таких п'ятдесят сім і встановив рекорд України. У рекордсмена ми запитали, в якому стані його зуби після встановлення рекорду та всіх тренувань.
Скажімо так, в ідеальному. Я їх ніколи не лікував. Тільки один раз був, попав до лікаря, де я хотів змінити привкус, ну це я був молодий, не знав, що це таке. І мені здорові зуби спиляли, ну, частково, наложили коронки, це було в Чемерівцях.
За його словами, в нього ніколи не боліли зуби, хоча на профілактичні огляди та знімати зубний камінь до стоматологів ходить.
В дитинстві я горіхи кусав на двоє. Просто брав і от на двоє розкушував горіхи.
А ще, каже, з дитинства не любив чистити зуби і зараз це робить не зубною пастою.
Я стараюся чистити соллю зуби здебільшого. Намочую щітку, чуть-чуть солі і пішов по зубам.
Відео встановлення рекорду Олексій виклав в інтернет і, каже, не боявся жодної критики.
Ну, якщо вони будуть насміхатися, я з ними поговорю. Цей рекорд не є якийсь позорний, скажімо так, або якийсь... Він є нейтральним. Він не є чи якимось совершенством ай к'ю, коли ти там змагаєшся по математиці, і не є якимось там поїданням черв'яків.
Олексій розповідає, рекорд присвятив своєму брату, військовослужбовцю, про якого з двадцять другого року немає жодних звісток.
Я цей рекорд був присвятив братові своєму Антонію Олегу, та як він зникший безвісти військовий, щоб допомагати військовим. Я планував на турнікети зібрати кошти, та як мою сторінку у Фейсбуці заблокували, то я буду створювати нові сторінки і будемо допомагати військовим.
Тому що, знаєте, під час цього рекорду
Керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова каже, не вважає такий рекорд дивним, радше креативним. Тим паче, що таким чином рекордсмен хотів привабити побільше благодійників для допомоги З С У.
сьогодні люди, знаєте, не так активно допомагають З С У, як раніше. І для того, щоб привабити більше донатів, щоб залучити більше людей до цього збору, була придумана ось така цікава ідея. Ми завжди говоримо, намагайтеся свої рекорди робити цікавими, намагайтеся рекорди робити такими, які запам'ятовуються, вкладайте в них якусь ідею.
Із її слів, за два останні роки рекордів в Україні трохи поменшало і вони стали іншими.
Для нас це був абсолютно новий, новий досвід. Ми фіксували рекорди волонтерів, це найбільша категорія, до цього часу тримається найбільша категорія, рекорди медиків, військові рекорди. Стало менше масових рекордів в зв'язку з небезпекою масових заходів. Ми вийшли на п'ятсот рекордів в рік. Власне, це на сімнадцять відсотків менше, ніж було довоєнний, в довоєнний рік. І, але, ви знаєте, враховуючи ситуацію, в якій ми сьогодні знаходимося, я вважаю, що це прекрасний результат.
Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.